Вечірній час. Чуть мене? Хорошо. В мене на городі росте таке дерево, ім'я якому хурма. Росте шостий рік, та хурми я ще не бачив. В АТБ, да, в АТБ. Посадив я його з надією, що в мене буде хурма. Правда, ні разу його не замотував. Посадив два дерева. Одне раз підмерзло, але плода ще нема. Ви знаєте, тепер я вже думаю, хто зна, чи й буде. Я про що? Одне діло хурма. Викопаю, викину, та і все. А інше діло наше життя. Раз живем. І чи буде плід, і чи не підмерзне, і чи не зря посажене. Знаєте, це зовсім різні речі. Посадив хурму, та нема плода й нема. Попробував. Але життя інше. Сьогодні бачив не так. Сьогодні спілкувався я з людиною, батько якого це хлопець, розвозить хліб. І він був в Білопіллі, і каже, влетів осколок в пасажирське сидіння. Каже, нікого не було. Яке може бути коротке життя? Зовсім. А якщо воно було безплідне і закінчилось? Ніколи ще життя не було таке коротке, можливість, я маю на увазі, як зараз. До війни життя людини цінилося високо. Дуже високо. Люди говорили, там десь хтось чимсь захворів, от які способи лікування, як назначати діагноз, як лікувати препаратами. Ви знаєте, про це стали мало говорити. Зараз війна, і життя може закінчитись так швидко. Воно просто так раз і нема. От хтось десь там якийсь десь загинув, хтось їхав по дорозі. Вже нема таких новин. От, ну, там одне хтось колись. Зараз люди гинуть не по одному. Коли, от, знаєте, десь когось там могли вбити. Вбивці, погані, злі люди. І про це починало говорити, говорити, говорити про одну людину. Бо життя людини, вона ціниться високо. Знаєте, це найцінніше, це дар Божий. Але з приходом війни життя людини, воно обезцінюється. І в нашій країні воно ще так ціниться більше. Слава Богу. А є, ви самі знаєте, які новини, життя людей ціниться ні в що зовсім.
Коли я кажу слово «майбутнє», я зараз трошки повертаюся до хурми. Я посадив у майбутнє, що я колись попробую цю хурму. То що означає це слово «майбутнє»? Людям не дано знати майбутнє. Ми є надія у нас, що буде ось так і так, але це не гарантії, це не точно. У нас є лише надія. Коли ми кажемо про майбутнє, у нас є лише щось таке туман, туманний образ. Я пам'ятаю, ну, це таки, це не анекдот, звісно, але воно близько до реальності. Їде машина, і тут таке, ну, грязь, бездорожжя. Каже, стоїть знак. Каже, водій, гарно обирай колію, бо найближчі 20 кілометрів ти з неї не виїдеш. І колію такі, знаєте, по грязюці, бо хто водій, той розуміє, що є такі колії, з яких важко виїхати. Часом ми так і живемо. Є в наші колії, є наші звички, є наші отакі, от як ми вважаємо правильно жити, і ми живемо. Знаєте, із цих колій дуже важко вибратися. Є люди, які вважають нормально потрошку красти. От, чув я таких, там, ну, якщо 100 гривень з каси візьму, це не так багато, це не страшно. Уволили потім цю людину. Сусід мені розказував за таких. Є люди, які вважають, ну, от трошки, коли чоловік поїхав на заробітки, можна трошки погуляти, веселей життя буде. От разнообразие, такі, знаєте, ну, відчуття якісь такі. Хтось вважає це нормально. Але куди приведе ця колія? Якби не було запізно. Знаєте, як з хурмою, Бог з нею. Знаєте, першу зиму я її, чесно скажу, я її вкутував. А потім подумав, виживе, не виживе, яка різниця? Так попробую. Ще вкутувати мені. А як виросте, що робить? Не вкутаєш уже. Давайте прочитаємо. До нас дійшла дорогоцінна книга. Є люди, які сумніваються, є люди, які вірять, що це Слово Боже. Я з тих людей, які вірять, що це Слово Боже. Біблія. Є люди, які читають Біблію. І сьогодні про те, що взагалі корисно читати Біблію.
Читання Біблії його можна розділити на три великих фрагменти. Перше — це дослідження. Я на цьому трошки зупинюсь. Друге — це толкування. І останній пункт — це примінити. Ну, як це примінити до життя? Тому що просто читати і ніде це, ну, не примінить, це не геометрія і не алгебра. Ми не про косинус фі, не про матриці, не про синусоїди. Хтось, може, вже забув навіть такі слова, я ще трошки пам'ятаю, але в житті я це ніяк не приміню. Може, хтось і приміняє. Я не приміняю. Я тільки самі слова пам'ятаю. Але Біблія — це не геометрія. Біблія — це не якась наука, от, яка ніяк не пов'язана з життям, що, ну, от, сказали, треба здати екзамен, я от вивчив предмет. Біблія — це те, що напряму пов'язане з життям. Є люди, які про це забувають, вони просто читають. У них отакі голови, вони все знають, але коли мається на увазі, як от втілити в життя, то тут у людей великі проблеми. Вони можуть вчити, як треба жити, але самі так не роблять. Зазвичай ми таких не дуже любимо. Ми, ну от, тому що сама Біблія говорить, каже, як же ти, коли вчиш іншого, як поступати, сам так не робиш. Знаєте, це важливо. І коли ми говоримо про перший пункт, про от дослідження, про те, що наблюдаємо, каже, ми починаємо, Біблія каже так, збирати факти. Хто казав ці слова? Кому казав? Було весна чи літо? От взагалі збирання деталей. Це дуже схоже на те, як криміналіст приходить на місце, де було якась справа, і ви починаєте все досліджувати. Чи є зломана віточка, чи є тут щось, от, знаєте, всякі, всякі, всякі деталі. І коли з'являються нові деталі, бо справа могла зайти в тупік, тоді вони кажуть, справа знайшла новий напрямок. І коли ми читаємо Біблію, важливо дивитися і замічати деталі. Це якби один із перших пунктів. І для того, щоб було цікаво читати Біблію, треба перестати її читати як новини, як газету, як просто телевізор включив на фоні, то є на кухні у людей новості. І вони щось роблять, новості грають, зробили, пройшов, я не слухав. Є люди, які так можуть читати, прочитати, треба главу в день читати. Хтось сказав, прочитай главу в день, закрив, ліг спать. Або заснув, коли поки читаєш. Хорошо успокаює, кажуть. Ну, інші думки в голову не лізуть уже. І ти з новими або з їхньою відсутністю засипаєш. Але Біблію треба читати вдумчиво.
Знайти час, коли не дуже хочеться спати. Ми про продуктивність. І читати, замічаючи різні деталі. І от про що ще правда? Правда про те, що нам Біблія, Слово Боже, воно з кожним роком, воно буде відкриватися все більше і більше. Це як спіраль. Ми зробили коло одне, воно маленьке. Ми думаємо: о, який цікавий вірш. Потім ми читаємо, знаходимо ще якусь деталь, і наше коло становиться більшим. Думаємо: о, я цього раніше не бачив в цьому місці. Потім ми живемо. Ми розуміємо, ми щось ще знаходимо, ще якусь деталь. Коло становиться ще більше. І ми думаємо, я тоді взагалі неправильно думав, коли було маленьке коло. Але я скажу, навіть за таким колом ми можемо бути впевнені, що ми ще щось не так думаємо. Тому що завжди більше коло. І Біблія це, вона відкривається. Вона відкривається з кожним роком. Я 20 років читаю Біблію, я думаю, Господі, кожного разу все більше і більше, все цікавіше. Це не просто щось таке. Це Слово Боже. І сьогоднішнє одне із таких кол, яке не так давно відрисувалося ще в більшу сторону. Я завжди думав, отут, ну, що вже можна з цього місця витягнути? Матфія, 7 розділ. І ми про хурму, і ми про життя, і ми про все. Не судіть. Матфія, 7 розділ, перший вірш. Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судите, таким будуть судити і вас. Якою мірою міряте, такою буде відміряно і вам. Гарний вірш. Біблія навчить не засуджувати. Знаєте, завжди видно, коли хтось неправильно робить, да? От, це видно. Але третій вірш каже так. Чому ж ти бачиш скалку, ну, піщинку якийсь такий, соринку, що в оці твого брата, а колоди, яка в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш своєму братові: дай, витягну скалку з твого ока, коли ось твоя колода в твоєму оці. Лицеміре, спочатку вийми колоду зі свого ока, а тоді побачиш, як витягнути скалку з ока брата твого. І зазвичай, коли проповідується це місце, якби я нагадаю, не те, що воно неправильно, все правильно, є просто круг, який можна зробити більшим. А поки я трошки з привичного навіть для себе почну. Я багато разів проповідав з цього місця і про те, що воно, знаєте, чужі гріхи, їх дужче видніше. Навіть якщо вони маленькі, а свої, от, як воно як бревно, його можеш не замічати. Але в мене є одне питання.
Невже ми не відчуваємо і не замічаємо своїх великих гріхів? Це лише одне просте питання, і воно вже може поставити під сумнів того, що ми чи правильно розуміємо цю притчу. Оце притча. В іншому місці написано, що це притча. Невже ми живемо таким життям, що ми замічаємо недоліки? Оце правда, що ми замічаємо недоліки в інших людях. Але хіба ми живемо таким життям, що свої колоди, великі гріхи ми не замічаємо і не відчуваємо? Це відчутно. Насправді це відчутно. І щось тут не так. Я вивчаю давньогрецьку. І вивчати ще довго. Хтось думає, ну поки ти будеш, це ще довго. І от слово, яке перевели як бревно, воно й означає бревно. Але не просто бревно. Якщо це бревно, скажімо так, липи, то його називають там липа. І коли в контексті ми читаємо, то ми бачимо, що це дерево зрубане. Але його ніхто не називав бревном. Там, чи кедр. Там Біблія каже, там привезли там кедри, привезли липу, привезли дуби, строїли з того. Не кажуть з бревен. От слово бревно – це те, до чого прив'язують снасті, наприклад, на кораблі. Це те, до чого все тримається. Це те, на чому построєне наше життя. Це та колія, по якій ми їдемо, і від якої надзвичайно складно сказати, що це неправильно. Бо треба все відв'язати, все, до чого прив'язано. У нас є свої, як правильно жити, як правильно виховувати дітей, як правильно поступати в цій та іншій ситуації. У нас вже є в голові. І ми вже знаємо, як правильно. Як правильно готувати борщ. А Бог з ним тим борщом. Як не звари правильно. Але є важливі речі. І це не хурма. Тому що лише в кінці життя ми можемо побачити, робили ми правильно чи ні. І іншого шансу переробити, пережити, прожити це життя в нас не буде. І я про що? Коли, от, ну, зазвичай там дівчата, вони частіше говорять, от хто як живе, там, от це був неправильний поступок. Якби це поступок, він недалекоглядний, вони можуть про когось говорити. Якби, ну, от вона так думає, але це неправильно. От про такі, зараз ми про такі речі.
Є ця історія, розказана в іншого евангелиста, і ми зараз її зачитаємо. Луки, 6 розділ з 37 віршу. Також не судіть і не будете засуджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте і проститься вам. Давайте і дасться вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою дадуть вам у ваш поділ. Бо якою мірою ви мірите, такою ж відміряться і вам. І він розповів їм притчу. А далі от якби треба бути дуже уважним. Чи може сліпий водити сліпого? Чи не пойдуть обидва в яму? Є батьки, ну от давайте такий простий приклад, матері-одиночки, які от вчать своїх дівчат, як правильно жити або поводитись з чоловіками. Хоча вони впевнені, що все роблять правильно. Отак. Ну от такий, знаєте, що такий грубий прям приклад. Чому, ну, важко такій людині навчити свою доньку побудувати справжню гарну сім'ю. Важко. Це не те, що неможливо, але це важко. Як може людина, яка не чиста на руку, навчити своїх дітей бути чесними? Знаєте, діти все бачать. Є такі от приказки, каже, яблуня від яблучка там недалеко падає. Там, да, от, всякі такі речі от, про те, що от, воно, діти, вони часом, часто, не завжди, а вони наслідують своїх батьків. І є от таке от, ну, це не приговорка, каже, от хочеш чомусь навчити своїх дітей, навчи себе. А вони будуть дивитися, як ти робиш, і потім будуть жити так, як ти. Знаєте, це важко. Пам'ятаю історію, як один проповідник розказував, каже, випало багато снігу. А так сталося, от, чи саранчик у нього стояв там, і щось йому треба було йти. Каже, я, каже, пішов, каже, по коліна снігу, каже, пробираюсь, каже, через сніг, каже, пробираюсь, каже, повертаюсь, мій син іде. І каже, він ступав мої, каже, сліди, каже, йдеш за мною, бо малий не полізе через такий сніг. Я кажу, куди ти йдеш? А він каже, папа, я по твоїм слідам іду. І каже, мене як током пронзило. Каже, я зрозумів, що мій син піде по моїм слідам. Тому що коли ми живемо життя, розуміємо, де щось неправильно, але менших кажемо, отак не роби. Роби ось отак. Не повторюй мої помилки.
Так само і дід його вчив. Я читаю далі. І він розповів їм притчу, чи може сліпий водити сліпого, чи не впадуть обидва в яму. Учень не вищий за вчителя, але вдосконалившись, кожний стане як вчитель його. А тепер 41-й вірш, той самий, з якого все починалося. Чому ти бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка в твоєму оці, не помічаєш? Або як можеш сказати братові своєму: брате, дозволь, я вийму скалку з твого ока, а не бачиш тієї колоди, яка в твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. 43-й. Він починається з такого слова цікавого. Адже. Думка продовжується. Адже немає доброго дерева, яке родило поганий плід, ані поганого дерева, яке родило добрий плід. Хорошо, як хурма. Викопав, обморозило, не страшно. А коли наші бревна, ота колія, по якій ми живемо, може призвести в тупік, і що тоді робити? Гарне питання, а як вибрати дорогу? Хто може розказати правильний шлях? Як вибрати ту дорогу, яка через роки і роки приведе мене до бажаної пристані? Яка через роки і роки, через яку я пройшовши, вибрати той поворот, потім сказати, слава Богу, що я пішов цією дорогою, а не пішов іншою. Ні в кого з нас немає цього дара побачити майбутнє чітко і ясно. Ні в кого. У нас завжди є лише надії, щось в тумані. От казали, от вивчися на цю професію, в тебе завжди буде робота. Поки вивчився, трохи прожив, цього зовсім уже не стало. Моя мати вивчилась на кіномеханіка. Уже клубів давно немає. Давно. Абсолютно неактуальна професія. А хто б міг побачити далі? В моїх руках книга. Вона бачить дуже далеко. Вона бачить все. Вона бачить до самого кінця. Є люди, які не просто її читають. Є люди, які нею вникають.
І приймають в своє життя те, що тут написано. Вони змінюють своє життя, дивлячись сюди. Вони починають називати чорним те, що Біблія називає чорним. Вони починають називати білим те, що Біблія називає білим. Ви знаєте, Бог бачить більше і дальше. Якщо вибирати поворот, якщо вибирати дорогу, то краще дивитися сюди. Бо які б не були добрі наші батьки, і як би не намагалися нас виховувати, вони люди і не бачать далеко. Вони не можуть передбачити все. Читайте Біблію, виконуйте Слово. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Молимося.